Маємо можливість створювати таку дійсно якісну, нову, доступну послугу. І в дві тисячі двадцять третьому році було прийнято рішення, виділено кошти для створення відділення комп'ютерної томографії для Львівського територіального медичного об'єднання номер два. Впродовж двадцять третього року і першого кварталу двадцять четвертого року активно проводилися роботи, і вже з травня цього року запрацювало відділення комп'ютерної томографії.
Попасти в наше відділення можна за електронним скеруванням відповідно до програми медичних гарантій на безкоштовній основі. Але також є пацієнти, які можуть захотіти це зробити не по черзі, тому що як запис є у нас сьогодні і буває і на два тижні, і на місяць часу, тому що є запит таких, такої послуги. Тому в нас є прейскурант, є платні послуги, вивішені на сайті нашого другого медичного об'єднання, з яким можна ознайомитися і такі обстеження прийти по можливості поза чергою, записатися чи через кол-центр, через, чи через рецепцію даного відділення. Окрім того, надається послуга нас стаціонарним нашим пацієнтам, тому що у нас є, наприклад, є пакет по онкогематології, який передбачений також безкоштовне обстеження як перед лікуванням, так і після лікування, щоб розуміти, чи є ефект від наданої хіміотерапії. Лікар, відповідно до протоколу, до галузевих стандартів, виписує по показах такі, таке обстеження. І на сьогоднішній день це є широко поширена практика для чіткішого, вчасного виставлення діагнозу. Наше обладнання є надсучасне.
Найпопулярніші, напевно, у нас були це К Т все ж таки легенів, тому що в нас є пульмонологічне відділення. Так само ми дивимося внутрішні органи, черевну порожнину. Багато в нас скеровували лікарі-урологи, коли були підозри в якихось жовч-, в кам'яній хворобі. Були К Т голови і були К Т кісток. За півроку це тисяча триста хворих приблизно. На платних послугах, щоб ви зрозуміли, у нас було тільки двадцять вісім пацієнтів.